Друзі, усім вітання! Ви знаходитесь на каналі Flagman Shop, і сьогодні ви на власні очі побачите результат двох колаборацій відомих брендів Azura Keep. Власне, хочу представити вам цей результат – сумка Azura Keep. І зараз ми детально розберемо її. Унікальність цієї сумки полягає в тому, що ми створювали її не лише для риболовлі, а її можна використовувати так і для повсякденного носіння. В цю сумку вміщуються ноутбуки до чотирнадцяти дюймів, тому ми все так прорахували. Якщо ви знаходитесь на роботі і раптом вам захотілося поїхати після роботи на стрітфішингову риболовлю, все це можна вмістити у цю прекрасну, неймовірну та чудову сумку. Вона створена з якісного матеріалу кордура, який являється волого та зносостійким, тобто ця сумка прослужить вам дуже довго вірою і правдою. Багатофункціональність цієї сумки, в принципі, можна розповідати довго, але якщо коротко, то розпочнемо з головного. Знизу у нас знаходяться спеціальні лямки, на які можна повісити будь-що, що вам завгодно. Сюди можна зафіксувати пляшку з водою, але я фіксую сюди ось такий travel спінінг для того, щоб якщо ви хочете максимально компактно зібратися на риболовлю, або ж таки після роботи, щоб вам не заважало, travel спінінг фіксується сюди і ось таким чином виглядає ваша сумка. Також сюди можна зафіксувати якісь додаткові речі або ж мембранну курточку, все, що вам вже заманеться, ви можете прикріпити сюди. Також дно цієї сумки створене зі спеціального матеріалу, якщо ви кладете її десь на асфальт, вона е, довго буде служити і ця частина не буде вам протиратися. Також унікальність в тому, що у вас попереду є спеціальні відсіки, куди ви можете складати будь-які інструменти. Як у мене це зєвнік та екстрактор для того, щоб діставати з пащі хижака е, приманки, не пошкоджуючи при цьому рибу. Також з двох сторін є спеціальні е, лямки для того, щоб зафіксувати ваші ретривери. Спереді є у нас карманчик. Знову ж таки, хочу відмітити, що блискавки у нас водозахищені. Спереду у нас є карманчик, де зберігається ось такий е, чарівний шнурочок зі світловідбивачами. Якщо, не дай Бог, він десь у вас відірвався, ви змогли його знайти в траві, куди можна прикріпити ключі або будь-що, що вам заманеться, що у вас головне у вашому арсеналі. Також сюди ви можете вкласти е, важливі для вас речі. Це документи, гроші або тощо, що ви хочете зберігати в цій сумці. Що можна вкласти всередину цієї сумки? Отже, у мене розполягається ось така коробка. Якщо бути простішим, це Versus тридцять двадцять. Вона вміщується сюди якраз, і у вас ще є місце для того, щоб вкласти вашу котушку, для того, щоб вкласти додатково ще різноманітні коробочки, тобто сумку можна укомплектувати багато чим, і вона доволі містка. І навіть зараз я вам покажу одну тему, якщо хтось е, сумнівається в тому, що ми зараз сюди покладемо ноутбук і ми можемо ще вмістити речі для рибалки. Дивіться, у мене е, є MacBook, похвастався трошки, але це не важливо. MacBook сюди стає ідеально. Потім одразу ж таки ми вміщуємо сюди коробку. Потім ми вміщуємо сюди катушку. Ось таким чином. Потім ще можна вмістити, ось у мене тут пляшечка спрайту, якщо хтось хоче, або енергетичного напою. Також всередину вміщується. І, е, власне кажучи, ще коробочки, які знаходяться всі тут, ми можемо також покласти. І дивіться, як ви бачите, місця тут ще вистачає на те, щоб щось покласти. Наприклад, судака на кукані сюди закинути наверх, але це так і іронічний юмор. Сюди можна ще покласти, в принципі, якийсь додатковий одяг або ж все, що вам заманеться. На цьому, як ви бачите, у нас не закінчується місце, тому що позаду цієї сумки у нас знаходиться ось така м'яка а, задня частина. І саме головне, що і тут у нас є ось такий карманчик, який іде з посиленням. Тобто у нас ось тут от поролончик, якщо ви хочете сюди щось, наприклад, вкласти, у нас є також багато місця. Це все ж таки, мені здається, більше краще використовувати цей карман для якихось потаємних ваших і важливих речей, тому що тут вони будуть точно в безпеці, в принципі, як і будь-які інші речі, які ви хочете покласти в цю сумку. Що стосується комплектації цієї сумки, то з нею іде унікальний буклетик з гарним надписом та ось такий патч азура, який закріплюється, як ви бачите, попереду вашої сумки. В принципі, ви сюди можете чіпляти будь-які патчі, які вам заманеться, і які ви захочете, можете якісь власні іменні зробити, або ж замовити якісь додатково там в будь-яких магазинах, де роблять патчі. Розміри даної сумки тридцять вісім на вісімнадцять на дев'ять та її загальний об'єм шість літрів. І давайте ж поговоримо, як правильно її одягати. Хочу також відмітити, що усі блискавки, які є на цій сумці, усі застібки зроблені з високоякісних матеріалів, які прослужать вам дуже довго. Вдягається ця сумка дуже просто. Ось у нас головний е, плечовий ремінь, який чіпляється, власне кажучи, на плече. І якщо у вас сумка занадто важка, або ви хочете її додатково закріпити на, е, у ваших грудях, у нас є додатковий ремінь. Зараз я вам покажу детальніше. Ось таким чином ви його обкручуєте об груди і фіксуєте. Також він, звісно ж, регулюється по об'єму ваших грудей та плечей. А якщо вам раптом не потрібен цей ремінь, у нас все одним, як то кажуть, движенням руки знімається. І ось цей ремінь можна сховати будь-куди, куди вам потрібно, і у вас сумочка залишається тільки з плечовим ременем. В принципі, ось вся презентація даної сумки, даної легендарної колаборації двох брендів Azura Keep. Обов'язково обирайте її собі в арсенал, тому що це дійсно крутий аксесуар не тільки для риболовлі, а також для повсякденного носіння, який прослужить вам довго, з вірою та правдою. Підписуйтесь на канал, не забувайте ставити лайки, пишіть коментарі, як вам дана сумка, чи хотіли би її собі придбати. Ну і не забуваємо тиснути колокольчик, щоб не пропустити нові наступні круті відео. З вами був Нікіта Туловський. До зустрічі!